Музику, то виключіть, включіть польот, щоб вам ніхто не дзвонив, добре?
Да, добре. Добре.
Назвіться, хто ви, скільки вам років, звідки ви, і далі перейдемо до.
Мене звати Трубіна Поліна, мені 19 років, я з міста Бровари. Розпочну я з вірша Ліни Костенко «Мати». Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила пічі і поралась гаразд, ходила в церкву, звісно, як годиться. Гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшне ж було хаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрел. Вона ходила в степ на буряки. От якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювати шуря. Вона сказала: «Перестань, бо вижну, у тебе, каже, небо, як сіря». Якийсь художник у роки голодні, коли приходив небо малювати за харчі. Були у нього пензлі богоугодні, став на ослін, отсунув рогачі. У нього ті хмари вигинались змієм, уже почав і сонце проміньки. Вона сказала: «Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке».
Дякую, Полінко, зрозуміло, дякую. Давайте щось інше в іншому жанрі, що у вас іще є?
Ще у мене є монолог з п'єси «Сон літньої ночі» Вільяма Шекспіра «Квінсі».
Будь ласка.
Вибачте. Чудна, панове, вам ця картина. Стривайте, зараз все вам стане ясно. Цей чоловік, щоб знали ви, Пірам. А ця... Ой, Пітізба зветься дама, ця прекрасна. А цей чоловік, що у тиньку та вапні, то Мур, що коханців розділяє. Лиш Та шпаринка у стіні поговорити бідним дозволяє. Оцей із хмизу псом і ліхтарем, то місяць. Він стоїть тут недаремно. При місяці між диким чагарем коханці пробиралися таємно. А цей хижий звір, то Олег йому ім'я. Побачив тізбу, що скрадалася у кущах, вона його на смерть перелякалась, тікаючи, згубила плаща там. Його аж скривавила левина паща. Враз з'явився красень наш Пірам, побачив кров і думає: пропаща моя кохана!
Спасибі, Поліна, дякую. Спасибі. Давайте щось музично-хореографічне. Що ви підготували? Пісня є у вас?
Так, є пісня.
Ви будете акапельно чи будете включати світло?
Під музику.
А що за пісня?
Пісня Христини Соловій «Тримай». Якщо можна, я
Будь ласка,
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сади. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вмивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
дякую, спасибі, Поліна.
А якусь народну пісню ви знаєте українську, Поліна? Якусь хоч будь-яку.
Українську пісню? Зараз не згадаю прям чітко слова.
Ну, саму просту якусь, яку.
Несе Галя воду, чи то кінь стоїть, не знаю, ой у гаю при Дунаю, горіла сосна палала, ой у вишневому садочку, якусь народну пісню українську.
Вишневому садочку. Вишневому садочку.
Гуцулку Ксенію, певно.
Це не народна, звісно.
Ну,
А народну ніяку не знаєте.
я не впевнена, що зможу Чесно.
Ну, не це Галя буде, наприклад.
Або ти ж мене підманула.
Не це Галя буде, знаєте?
А це.
Ну, чесно, не, напевно, ні.
Та що це в Броварах не співають українських пісень?
Ні, пісню я чула, але досконало слова не
Такого бути не може.
Ну, давайте гуцулку Ксенію, добре, добре, так.
знаю, так. Не так часто в родині співаю.
Давайте гуцулку Ксенію.
Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає.
Лук трембіти лунає.
Струнок трембіти лунає.
Дякую, спасибі.
Добре.
Спасибі.
Добре, дякую.
Що ви танцюєте?
Сучасний танець.
Включайте музику. Дякую, спасибі. Спасибі. Я вам поплескую, повторюйте ритм, добре?
Добре.
А ну ще раз послухайте. А ну ще раз. Дякую, спасибі вам. Лідія Петрівна, є у вас питання?
А у вас вокалу був курс, чи не вчили? Не було у вас вокалу, да, чи вчили?
У них режисура, вони ж це як режисура, вважають.
А, режисура, зрозуміло. Ну, нічого, дуже гарний танець у вас.
Дякую.
У нас якраз є вокал, нам, мабуть, буде цікаво вас якраз навчатися, ми дуже надіємося, що ви станете хорошою студенткою.
Я теж буду сподіватися.
От, і в нас є вокал, і ансамбль у нас дуже чудовий вокал. У вас дуже Гарний оплеск, але це не так.
Да.
Полінка, ну у мене таке питання з досвіду, коли поступають вже прекрасні талановиті люди, які вже мають першу якусь освіту, вони іноді ставляться до того, що я вже і так все знаю, і можу так, знаєте, розумієте, ви ж маєте свідомо йти на перший курс, ви йдете, навіть не на другий, да?
Угу.
То ви маєте свідомо розуміти, що вам треба буде наче починати спочатку.
Так, звичайно, да.
Да? Да, оце дуже важливо, щоб ви це розуміли.
Я це прекрасно розумію. Да, і, власне, тому я і йду в університет заради того, щоб отримати нові знання юридичного майстра, так.
І на перший курс. Ну, це дуже мудро, з вашого боку, це дуже мудро, тому що перший курс закладається основа.
Да.
Мгм.
Да, фундамент професії.
А в нас так вийшло, що акторська трошки у нас підгулявша, бо це був перша черга, да.
Ну, у вас трошки ж інша спеціальність, ну да.
Тому хотілося б надолужити, щоб в подальшому працювати.
У нас і хореографія, і вокал, і, ну, звичайно, фах, сценічне, і трюкова підготовка.
Зрозумів вас. І трюкова підготовка, і сценічний рух.
У нас багато індивідуальних занять.
Мгм.
Ну, основне це акторське і сценарій,
Ну так, ну і вокал.
І вокал.
І хореографія.
І хореографія, що у нас там?
Я думаю, що вам буде цікаво тут навчатися, і ми б, звичайно, хотіли, щоб ви у нас навчалися. От, так що, чи є ще запитання?
Дякую.
Є
А ви, я так розумію, закінчили четвертий курс у пана Люботи і
і диплом вже.
Да.
отримали диплом як хто ви вчитель?
Я режисер-постановник художніх театралізованих заходів.
Ага. А от на ваш смак назвіть ваших, може, якихось улюблених режисерів, кінорежисерів чи театральних, українських, світових.
Мені дуже подобається наш український сучасний режисер Огурський. Мені дуже імпонує його бачення і як він ставить постановки, як він створює ту чи іншу.
А Конотопські ігри були ще?
На Конотопській? Так.
Вау, я не був.
Повезло.
Телефон снимаю.
Вихопили.
Это уже 90%
Да.
Це театральних,
прошло.
Я можу
так.
Так что, наверное,
попросився, запрошення, добре.
А от кінорежисери, наприклад, якісь може у вас.
Чесно, не назву, бо мені все ж таки ближче театральна специфіка, але, напевно, Спілберг, думаю, да.
Дякую, спасибі.
Дякую.
Полінка, ви дуже розумна, дуже гарна, і я бачу, що ви, ну так, доросла дівчина і свідомо йдете. Не прогадайте, коли будете обирати навчальний заклад.
Добре.
Да, це я вам так натякаю.
Добре, дякую.
Добре, будьте здорові, дякую вам також, Поліно.
Спасибі. Не забувайте ваші речі, да?
Особливо паспорт.
Підписи є?
Підписи є, оціночка буде вже сьогодні на сайті чи завтра зранку. Добре?
Добре, дякую.
Все, удачі вам.
Все, до зустрічі.
Мене звати Городенко Анастасія Богданівна, мені 18 років. Я навчалась у Волинському фаховому коледжі культури і мистецтв у місті Луцьку.
Ого. Ага. Чудово. Ви закінчили коледж чи ви 2 роки закінчили?
Ні. Так.
Після другого курсу хочете спробувати?
Мгм.
Ага, чудово, чудово. А ви займалися, можливо, там, крім до того в школі, може, спортом якимсь, чи хореографією, чи на музичних інструментах граєте?
Так, я відвідувала.
Розкажіть.
Ні, на жаль, не граю, я відвідувала театральну студію в Голобах.
Театральна студія. Ага. Це біля вас недалеко, да?
Так, Голоби — це сусіднє просто, це СМТ виходить так.
Сусіднє, сусіднє. Зрозуміло. Не співали?
Ні.
А вдома хтось співає?
Щоб співати, ні. У мене мама дуже любить вироби такі з бісеру, з усього просто робить.
О, це теж прикольно. <laughs> Зрозуміло. Що ви підготували з літературних творів, що ви хочете нам перше показати?
Я підготувала байку, монолог та вірш.
Давайте вірш перший.
Добре.
Будь ласка.
Вірш Лесі Українки «Мрії в бурю». Лежу самотна в накриті важкому. Від холоду чим можу боронюсь, щоб не впивався в тіло пазурами. І бурю слухаю, як тонко свище шнурок від лота, мов співає пісню. Стерно рипить, мов голосом старечим, на бурю скаржиться на трудну путь. Машина бухає і стогне важко, мов велетенські груди вагонні. Вже другий день блукаємо по морю. Втеряли шлях, от берега отбились. Ніхто не відає, куди нас кинуть свавільні хвилі. І що часом так здавалось плавати до віку, як мореходцям проклятим в легенді. Закрию очі. Сплю, не сплю і марю, здається, мов би мчу у санках по сніговім шляху. Так швидко, швидко, з замету на замет, з гори в долину. Рипить сніжок, співає полозок, санки летять під білії намети. Ялин лопатих, поміж колонади, струнких, поважних сосон через ріки у сталь закутані.
Дякую, Анастасія, спасибі. Давайте якесь щось інше, байку давайте в іншому жанрі.
Байку. Добре.
Прошу вас.
Леонід Глібов, «Зозуля та півень».
Як ти співаєш, півне веселенько?
А ти, зозуленько, ти зіронько моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій.
Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати.
Ах ти, зозуленько, ти кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені. І забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш, або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю. Та виглядаю все зозуленьку мою. Така ти невеличка моя перепеличко. А голосочок то який, тонесенький, милесенький такий. Куди той соловей годиться?
Дякую, спасибі, спасибі, Анастасія. Давайте ще монолог ваш послухаємо. Який у вас монолог?
З п'єси «За двома зайцями» монолог Проні.
Прошу.
А можна мені стілець візьму?
Ось, будь ласка.
Дякую.
Аж не стямлю себе од радості. Що таки хвалити Бога, діждалася свого свята. А який же гарний жених. Сиділа, сиділа, та ж зате таки висиділа. Образований, модний, душка, чисто як огірочок, як я улюблена. Аж горить у мене все всередині, а серце так тільки тьох, тьох. Як я пригорну його, як... Ой, як здумаю, когда б тільки скоріше. А як усі заздрити будуть. А я з ним піду, та на них тільки пхе, пхе, і шлейфом так шелесть, шелесть. На Хрещатику такою панією сяду, і все у мене по-модньому, по-французькому. А чи не вкоротив він мені шлейфа?
Таки вкоротив жидюга. Вкрав. І казала ж я мамі, що подали на Хрещатику. Та хіба ж з тією простотою зговориш? Лишенько, це ж не по-модньому.
Дякую, Анастасія, спасибі. Маленька, у вас ви так гарно все розповідаєте, але от на одному рівні. Я хотів би, щоб ви спробували розкрити свій голос. Мені здається, він у вас є. От спробуйте ще шматочок з вірша, можете зсередини почати, де вам буде завгодно, тільки йдіть туди аж за рояль.
Угу. Добре.
Да, зайдіть туди. І от уявіть, що ви на якійсь дуже далекій стоїте горі, чи, не знаю, на якийсь кран залізли, знаєте, такий, і звідти нам розповідаєте, а ми десь далеко там внизу.
Щоб ми почули.
Добре.
Да. От розкрийте голос!
Угу.
Із вірша вашого.
Так, я просто хочу згадати.
З будь-якого моменту, немає значення зараз.
Добре. Без ваги лечу в шалену сніговицю на погибель.
А!
Ох, як прокидаюсь, то міцніє буря. Гудок ридає, гасла подає. Стук, брязкіт, падає все, що може впасти.
Дякую! Спасибі, йдіть до нас. Що ви співаєте нам, скажіть, будь ласка?
Я підготувала пісню, але дуже трошки і коротко, бо в мене це не виходить.
Ну, ми почуємо. А капельно ви без супроводу, без немає ніякого, да?
Без нічого, так.
Прошу. Якась народна пісня чи...
Так, це народна «Через сад виноград».
О, чудово.
Через сад виноград, ой да через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Писар пише, малює, ой да писар пише, малює. Писар пише, малює, біле личко цілує. Писар пише, малює, біле личко цілує.
Дякую. А чому ви казали, що прям дуже маленько? Чудово підготували, чудово. Да, чудова пісня. Добре, зрозуміло нам. Хотілося побачити, як ви рухаєтесь, як ви відчуваєте ритм. У вас є якась фонограма на телефоні чи як що ми? Трішки не є. Все одно.
Ой.
Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, Анастасія, ви танцями не займалися в дитинстві? Не було у вас якогось клубу?
В дитинстві ні.
Там не було?
Мгм.
Ні? Ну, я відчуваю, що ви хотіли б танцювати. От у мене таке враження.
Ну, так, але в мене просто не було такої можливості в дитинстві, так.
Не було можливості, да?
А в училищі у вас були уроки хореографії?
Ні.
Не ритміки, нічого не було?
Була лише пластика.
Ага, ну було.
Зрозуміло, зрозуміло. Да. Давайте я вам поплескаю в долоньки ритм, а ви повторите, добре?
Добре.
Ну, танцювали ви більше на гопак, схоже, ніж на польку, ні? <laughs> Чи може я щось не розбираюся в...
Нічого, нічого, це нормально.
Ні, гарно, гарно, але просто що мені якось здалося, що це гопак. <laughs> Поплескайте. Давайте ще разок послухайте, уважно, не хвилюйтеся.
Угу.
Це, да, ближче підійдіть.
Підійдіть ближче, вам буде зручніше.
Слухайте, те саме повторю. Майже. І остання спроба, да? Слухайте уважно, вже ви половину вивчили. Ну, давайте надостання, добре?
Добре, добре.
Добре.
Інша. Дякую. Отут влучно, влучно. Спасибі. Ну, ідіть сюди до нас ближче.
Молодець.
Хотів вас спитати, ну, ви можете, да, де вам зручно.
Можна сюди присісти?
Хотів у вас спитати, ну, наскільки ви, ну, свідомо, я розумію, що ви вчилися в училищі, в коледжі, да, що ви не просто так з вулиці вирішили, стану артисткою, що у вас якесь усвідомлене, це правда?
Так.
Мотивація, да?
Ну, найперше, це довести самій собі і моїм родичам, які просто коли вони дізналися, що я хочу на таку творчу професію, вони казали, що я буду або наркоманом, або алкоголіком.
Але я все-таки вступила.
У нас цьому не учать, якщо що. Це ви тоді не до нас.
Да.
Я тоді поступила в Луцьк, і зараз я хочу просто трішки більше.
Мгм.
Тому що там я
Мгм.
Це нормально.
навчалась на режисурі, видовищно-театралізовані заходи.
Ага.
І так, і там на цьому не сильно так приділяли увагу, але ми робили естрадні номери, театралізацію пісні, де мене брали на ті ролі, і я відчуваю, що мені ближче акторське, ну мені завжди це хотілося.
Мгм.
Просто
Ну, я вам скажу, в вашому віці можна пробувати, експериментувати, все в житті міняти, ще є час. Ви гарне враження справляєте, ви дуже симпатична, дуже така щира і цікавий матеріал підготували.
Дякую.
Я думаю, що вам, мабуть, хтось, може, порадив з викладачів, чи ви самостійно.
Я сама готувалася.
Да, але гарний матеріал підібрали зі смаком і так далі.
Дякую.
І сміливо співали абсолютно, і нахабно танцювали в гарному сенсі слова.
Да.
Да, враження приємне. Може, є у колег якісь питання, то, будь ласка.
Я хочу вам представити Віталія Анатолійовича. Це ваш майстер.
Це ж не питання.
Це ваш майстер.
Майбутнє.
Майбутній, якщо ви все ж таки приймете рішення і залишитесь у нас. А чому ви маєте прийняти це рішення і залишитись у нас, я вам поясню. У нас дуже гарна матеріальна база. У нас аудиторії вже це маленькі театри. Маленькі театри, на які грають студенти старшокурсників. Віталій Анатолійович ще він має своїх три театри. Один із них на Михайлівській, біля Михайлівського собору, Верховий собор, знаєте?
Угу.
Ну, оце там. І ви вже з перших кроків будете мати можливість працювати на професійній сцені, поряд з професійними акторами. Ну, і наш ще Даниїл Віталійович теж актор молодий, але дуже перспективний, дуже здібний, творчий взагалі. Тобто ми вам пропонуємо обрати саме Луцький національний університет технологій та дизайну. По-перше, база гарна, по-друге,
Але, Іра Володимирівна, я хочу зауважити, перебити вас, що я розумію, що у вас не досить високий оцей бал, ви можете якимсь чином не потрапити на бюджет.
Так, я розумію, я готуюсь до контракту.
Да, я хотів вас спитати, може у вас є якісь льготи?
контракт недорогий у нас.
Так, ні, пільг у мене немає.
У нас немає пільг?
Я розглядаю варіант контракту, тому що більше в інший навчальний заклад я не подавала документи, а лише у цей.
Не... Мгм.
Я зрозумів.
Ну, тому що у нас найнижча оплата і це прерогатива.
Я буду щасливий, якщо ви пройдете на бюджет.
Так, і в мене тут просто <laughs> подруга вчиться, вона мені все розказала, я вибрала саме цей.
А хто ваша подруга?
Надія Пасічник.
Я так і думав.
Ну,
Луцьк. Це луцька мафія, вони оточує.
ну, прекрасно, це ж дуже добре, коли дуже гарні відгуки вже самих студентів, тобто не забиває біля себе.
Ну то хай вона вам вже в гуртожитку там місце біля себе шукає.
Да. Ну і оплата ж ви знаєте, да?
Так.
28 тисяч на рік, це 2800 в місяць.
Я зараз ходжу на роботу в Луцьку, я заробляю ці гроші, щоб самій оплатити собі навчання, тому що я не хочу, щоб моя мама платила за мене, коли я маю руки, ноги, зможу сама собі заробити ті гроші.
Моє сонечко, Боже, Боже, сучасні діти. Слухай, ну якщо мама раптом захоче і проявить ініціативу, не відмовляйся.
Хай за другий курс одразу заплатить. Ти за перший, а вона за другий.
Добре. Добре.
Да. Так що ми вас чекаємо.
І зможеш розслабитися на рік.
Головне не прогавте оці всі етапи з поданням оригіналів документів.
Угу. Їх можна онлайн подати, так?
Так, ви там через електронний кабінет 19 липня почнуть уже приймати заяви.
Угу.
Ви подавайте заяви, але дивіться там уважно бюджет, контракт, тому що якщо не пройдете на бюджет, щоб ви не прогавили контракт.
Угу.
Якщо якісь питання будуть, телефонуйте, контакт номерів є, з Віталієм
Да, у нас там є група, що це, да.
Угу.
Анатолійовичем там в групі ви є. Якщо якісь питання, не зволікайте, телефонуйте, щоб не прогавити отой зоряний час.
Угу.
Добре?
Ну, якщо ви така відповідальна, як Надійка наша, то тоді все буде добре.
То питань немає, так?
<laughs>
Ну все, то нам рекламувати більше нікого не треба. Я не від реклами, якщо що.
Дякую вам, Анастасія, ви молодець, ви гарно підготувалися.
Дякую.
Результати будуть на вечір, можливо, на ранок завтра.
Добре.
Добре.
Угу.
Все, дякуємо вам.
Все, дякую.
Дякую.
Гарного дня, відпочивайте, заряджайтесь позитивом столиці.
Дякую. Дякую.